Те, що почалося між Ізраїлем та Іраном, я дуже скептично ставлюся до тих, хто вважає, що це швидка блискавична перемога Ізраїлю. Я не вірю в те, що це буде блискавична перемога.
Це неможливо.
Я думаю, що це буде дуже довга жуйка. Так, зараз з'являються публікації взагалі про те, що США можуть вв'язатися в цю війну. Більш того, я скажу, США вже в війні.
Так,
Як би вони намагалися себе...
США – це союзник Ізраїлю.
Ні, так не тільки...
Узгоджуються всі удари, узгоджуються з Трампом і Пентагоном.
Ну, типу, ми цього не знаємо. Там, типу, це там Рубіо, як тільки починалися ці всі атаки на Іран, Рубіо казав, що ми ні-ні, ми ні до чого, ми тут не причетні.
Конечно.
Але просто зараз
Хрест на лобі, да? Хрест на лобі, ми не причетні.
<laughs> скласти 2 плюс 2, ну, типу, якщо б ви не знали про те, що буде така атака, то ви б не забирали ракети від України, які мають збивати дрони, а перенаправляли б їх на Близький Схід.
Ага. Що ви говорите?
Тобто, США безпосередні учасники, зараз вони, типу, можуть долучитися якоюсь потужнішою операцією.
Та слухай, та як Трамп виступає, Трамп тут не бавиться в такого, знаєш, примирювача, який він розповідав про світові війни. Чувак, який прийшов, сказав, що я не допущу третю світову, розпочинає нову війну велику.
Мені просто прямо перед очима стоїть Білий дім, овальний кабінет, зустріч Зеленського з Трампом, коли Зеленський каже: пане президенте, ви розумієте, там конфлікт пошириться, Третя світова, і вони двоє такі з Венсом сидять, кажуть: ні-ні, не говоріть нам тут, не розповідайте, ми за чудовим прекрасним океаном, це нас не зачепить, і буквально минає 2-3 місяці, чи скільки там.
Та, і вони починають нову війну.
Так, тобто це
Це Штати її почали теж, тому що без великого плюсика добрямсу з овального кабінету не було би цієї операції, не було би початку цієї війни. Ну це ж факт.
100%. І це надовго, тому що ті, хто думають, що Іран можна знищити кількома ударами, навіть завоювавши, не знаю, там повітряну перевагу над Тегераном, це нереально.
Це надовго.
Ну, по-перше, треба розуміти масштаби Ірану. Це величезна, це гігантська країна. Вона більша в 2 рази, ніж Україна. 80 мільйонів населення.
Так.
Це країна з величезною...
Вдвічі з половиною більше, 1 600 000 десь так, мені здається. Величезна країна.
Це країна з величезною історією. Тобто, ну, це перси, це от перська імперія з них розвивалася.
Величезна світова тисячолітня ненависть народів одна до одного.
До ізраїльтян. Тобто, ну, тут можна говорити тільки про те, якщо Ізраїль і США мають план зміни режиму Аятол,
Ну, хіба, так.
чинного режиму в Ірані, тоді можна говорити про те, що якось зміниться. Тому що думати, що знищивши кілька бункерів або кілька пускових установок, зникне ось ця от ненависть до Ізраїлю, це те саме, що думати, що Путін здох і в нас все, нема загрози від Росії. Це неможливо. Наша безпека в Україні буде тільки тоді, коли Росія роздрібнена буде на маленькі країни, там вони позбудуться цієї нафтогазової голки, бажано ще, щоб вони позбулися озера Байкал і тому подібних речей, як ресурсу прісної води. Тобто, от тоді буде це, типу, реконструкція нормального співіснування з тим, що буде там на теренах сучасної Російської Федерації. Так само і тут. Без зміни режиму не буде. Знищення бункерів нічого не дасть. Ну, тобто воно до чогось там конкретно короткостроково призведе, можливо.
Окей. Такі режими сильні. Іран, я впевнений, що готувався і знав. Тобто це не Сирія і не підготовленість, і неочікуваність такої історії. І плюс Іран все ж таки більш військово набагато незалежніший, якщо ми там навіть Сирію, тому навіть це недоречне таке порівняння моє. Іран готовий, Іран може давати відсіч. Тобто тут треба зважати на одну річ. Ізраїль – це, ну, по розміру Львівська область. Чи може Іран тероризувати всю цю територію і тиснути на Ізраїль? Може. Чи дозволить?
Ну, дуже відносно. Як показує практика, коли працює коаліція і коли ще іранські ракети не суперточні, ну то він не так уже сильно тероризує Ізраїль.
Так, а для чого їм це робити? Так само той самий елемент тиску на людей. Просто там інший елемент, ця країна звикла жити в війні всю свою історію. Тому там інший елемент цієї двіжухи. Дивись, я теж з тобою погоджуюсь, що це, знаєш, не 2-3 неділі максимум. Тобто це буде ще один великий, важкий воєнний конфлікт в світі.
Насправді на тому всьому фоні нас переважно погані новини. Тому що це затяжний конфлікт, це далі відволікання Сполучених Штатів, це зростання енергоносіїв через війну на Близькому Сході, це перенаправлення ресурсів. Невідомо навіть, чи Сполучені Штати будуть готові нам продати, якщо вони в'яжуться реально повністю, безпосередньо, самостійно в цю війну. Навіть якщо, ну, чи вони будуть зможуть нам продати цю військову допомогу. Тобто для нас тут, я навіть більше тобі скажу, це короткострокові ефекти. Я теж робив окреме відео у нас таке публіцистичне на Третій світовій, можете подивитися, там кілька думок, 5 висновків для України внаслідок конфлікту на Близькому Сході. Але короткострокові всі погані абсолютно очікування. Але є кілька довгострокових, і вони, ну, своєрідним чином є позитивними, я так скажу.
Угу.
По-перше, негативним для світу буде ще один такий фактор довгостроковий, що такі от атаки, які відбуваються, вони не минають безслідно, особливо коли ці атаки відбуваються проти ісламського світу.
А вже ж.
Ісламська вулиця радикалізується, і ми ризикуємо отримати, ну, нові випадки терористичних, в тому числі атак.
Європа буде палати, Штати будуть палати. Я так думаю, чесно.
Ну от, і це повністю змінить відчуття безпеки, або радше небезпеки. І це в якійсь мірі добре для нас, тому що ось ці всі заможні, комфортні маршмеловні бюргери, вони трошечки роздупляться і будуть підтримувати більше Україну, тому що саме Україна може бути гарантом їхньої безпеки, в якійсь мірі.
В Європі так. Це правда.
І от це ми повертаємося на твоє питання, того, що ти говорив про інших членів G7, що нам треба з ними працювати, нам треба показувати, хто найбільше в світі робить САУ Богдана, хто найбільше гаубиць робить, хто майже наполовину себе забезпечує артилерійськими снарядами, хто на виданні має балістику, хто має свої крилаті ракети, морські крилаті ракети і крилаті ракети довгої руки, хто найбільше в світі виробляє найкращих дронів, хто це все. От це і є гарант вашої безпеки. Тобто тут у нас є шанс зав'язати партнерство з іншими, не з американцями, але партнерство на фоні цієї от глобальної небезпеки, яка, на жаль, на мою думку, чисто я от відверто кажу, вона рухається в напрямку назви нашого YouTube каналу.